Привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я відвідала місто Кропивницький і ваговий секонд-хенд. Всі речі на вагу. Є люкс, а також звичайні речі. Дитячі іграшки, босоніжки дуже круті. На підборах сподобалось взуття босоніжки. Такі з прозорим каблучком, зелені, але вже занедбаний стан. Це Primark. Як ви бачите, все, все взуття майже було Primark. Яскрава насичена зелена курточка від New Look. Зараз саме сезон для таких речей, светри, куртки, можна щось гарне придбати для себе. Був вибір шарфів, хустинок. Сподобався комбез біленький з такий яскравими защіпами. І переходимо в примірочну. Перше, що я хотіла вам показати, сорочка з жилеточкою від Zara. Це розмір L. Сідає непогано, поєднання двох тканин. Тут хотіла показати склад, але не одразу його знайшла. Запуталась у бірочках. У складі маємо поліестер, акрил, катон, еластан. Ну, жилетка поліестер, зрозуміла, а сорочка вставки катону. Сіла непогано, але мені здається, такі речі більш підходять вагітним. Мене вона повнить. Далі хотіла вам показати плаття, оздоблене гудзиками, попереду кишеньки, також є пасочок. У складі льон та катон. Сіла непогано, але на мене воно завелике. Це десь розмір ікс ель, два ікс ель. Також сподобався светрик. У складі є вісімдесят відсотків вовни. Я його приміряла на себе, тому я вважаю, що ви вже повинні поставити за це мені вподобайку та написати якийсь класний коментар. Дуже класний насичений колір. Камера на відео не передає, більш схожа на фото тканина і колір відповідає. Сів класно, але я не ношу речі з вовни, вони для мене занадто теплі, а ще деяка тканина колиться, але цей взагалі не коловся. Знайшла його в інтернеті, коштує двадцять вісім євро. Також хочу показати вам сорочку від Лаурен, Ralph Lauren. У смужку сто відсотків катон, синій насичений колір в поєднанні з білим. Хотіла придбати цю сорочку для своєї матусі. Вона на мене замаленька, це розмір ес.
Але вона сказала, що вона не полюбляє смужку, тому я залишила цю сорочку у магазині. Але хотіла дуже показати вам, я її одягла, не защібнула, бо гудзики приховані. І дуже багато часу я витрачала на те, щоб защіпнути повністю. Сіло непогано, розмір S, тому видно, що на мене замаленька. Схожа в інтернеті коштує чотири тисячі гривень. Цю блузу таку тоненьку сіточку від ейч енд ем я придбала для своєї куми в розмірі ікс ес. Вона така прозора, невагома, класна, те, що потрібно одягти перед літом. Коли ще не дійшли до футболок, але щось таке. Знайшла фото в інтернеті, мені вона дуже сподобалась, я її придбала за сорок сім гривень десять копійок. Якщо вам цікаво, скільки вона коштує. Цей лонгслів я придбала для свого племінника, і він же мій кресник. Це Nike. Хто каже Nike, хто каже Nike. У складі віскоза і катон. Вона мені дуже сподобалась. Це оригінал. Позаду цікаві є такі защіпи і є е, кишенька. Дуже класно всідає. Мені сподобалось розмір L. На цьому буду завершувати своє відео. Ось мої покупочки. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, підписку. До нових зустрічей. Па-па!